Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про птахівництво, городництво, садівництво. Якщо вам цікаво, залишайтесь з нами. Сьогодні в нас нашого курячого сімейства поповнення. Ми були на ринку і придбали дванадцять курочок. Взагалі, я не люблю купувати ку-, курей на ринку. І вже два роки ми інкубуємо самостійно, прак-, ну не практично, а всю птицю, яка у нас є. У нас птиця зараз породна, м, у нас барбезьє, чорномідні марани, лікбари кремові. Це з таких якби з курочок на яйце, на м'ясо. Влітку ми тримали бройлера, минулого року ми тримали бройлерного індика. Це все інкубувалося самостійно з купленого інкубаційного яйця. Цей рік теж ми інкубували, в нас є моло-, молоді, є старші кури. І цей рік, м, е, чому я, в принципі, купила курей з базару, е, не люблю і не раджу, але це зробила. Тому що, коли закладали яйця на інкубацію, я дуже хотіла, е, домінантів, домінантів чубатих. У нас були домінанти, е, курочки, е, прекрасний крос, е, вони прекрасно несуться. Да, на м'ясо там багато нема, але вони прекрасно несуться, е, зимою, влітку, влиньку завжди. Цей рік я хотіла, от співають, цей рік я хотіла домінанта чубатого і натрапила на шахраїв, купила тридцять яєць домінанта, інку-, інкубаційних яєць. Я купила в інтер-, ну, не в інтернеті, а, е, у, в одній із вайбер-спільнот. Яйця відправлялися з Кропивницького, щоб ви це знали. З тридцяти яєць, які я отримала, були тридцять старих і тридцять незапліднених. Ніхто мені грошей не вернув, і писала, і просила, і пояснювала, тому що ми, ну, менше з тим, мене просто швиранули з яйцем домінанта. Відповідно, ми залишилися без домінанта. Е, кінець от вже осені, вже дійшли до руки до того, щоб тих домінантів докупити. Е, були на ринку крупніші, були такі по п'ять місяців, по шість місяців, як вони казали продавці, а були і менші, але допоки я туди доїхала, вже лишилися, які лишилися. Так от, купила я вісім штучок домінанта, е, це точно домінант, це я знаю, і чотири штучки якихось білих. У продавців було п'ять чи шість версій. Це був і леггорн, і ломан вайт, і Хайсекс Вайт, і Ломан Сенді, і ще якісь там дві версії. Тому то є крос, що то таке, я не знаю. І якщо хтось дивиться нас із тих людей, хто може впізнати, що то я таке купила, будь ласка, я буду вдячна, якщо ви мені про це в коментарях напишете. Курочки наші, м, е, тут у нас, е, виходить як? Тут у нас внизу живуть молоді барбезьє.
Е, Всю птицю придбану, неважливо де, на ринку, в чужому господарстві, дала сусідка, хто завгодно, всю птицю потрібно поміщати на карантин двотижневий і спостерігати, чи вона хвора, чи не хвора, чи що з нею є. Правильно і по-розумному, щоб це взагалі відбувалося не то, що в одному приміщенні, а взагалі в іншому, в сусідньому. В нас немає такої можливості, тому що в малому відділенні у нас старші курі, кури минулорічні, тут у нас молодняк Барбезьє і Лікбара, і більше їх діти нікуди, на карантин поселити треба. Тому вони у нас, можливо, тимчасово, а можливо і на постійній основі буду, я, я ще подивлюся. Я ніколи не утримувала е, несушку отак от в клітці. Ну, це не така стандартна клітка, як на птахофабриках маленька. Це достатньо велика клітка. Тут у нас прекрасно виросло і е, закінчили гордо своє життя в морозильнику тридцять здорових бройлерів. Вона метр на практично чотири, тобто тут чотири квадрата. Я сподіваюся, що на дванадцять курочок легких, котрі не ростуть великі, цього вистачить. Можливо, тут і житимуть, можливо, і, ну, побачимо. Це питання часу. Е, утримуватися на сітці, це зрозуміло. Годівниці ми повісили. Годувати ми будемо зерносумішю, яку я виготовляю власноруч. Всі рецепти є у нас на каналі. І, е, але, е, що дуже важливо, якщо птиця купується, наприклад, молодняк на ринку купується влітку, це ще так п'ятдесят на п'ятдесят, що вам пощастить. З мого, з мого плачевного, сумного досвіду, скільки разів було куплено, а саме два рази на птахофабриці і два рази було куплено птицю на ринку. Теж я їх поміщала на карантин, але не давала жодних пропойок і спостерігала. Це було неправильно. Минулий наш досвід, коли теж були отак по холодному куплені кури на ринку, е- закінчився тим, що у нас було тут повально. Я не знаю, що то було. Чи то був ларингіт, чи то був бронхіт. В общем, щось було, похворіли і ці, які ми купили, і заразили всіх наших током повітря, котрі жили в сусідньому приміщенні. Це був просто жах і пекло. І це все почалося, почалося з того, що одна з молодих почала хрипіти, я почала щось її підпоювати, підліковувати. І за два дні це було масово. І почалося це на п'ятий день після того, як я їх привезла з ринку. Чому так? Е, я не вірю, я не хочу нікого образити. Я не вірю жодній продавчині з того базару. Тому що, повторюся, е, на білих курей було названо шість варіантів і ствердження, що це воно так і є. Е, Е, коли я пояснила, що мені треба їх на карантин подивитись, ну що вам на карантин? Ви їх пускайте до своїх, потім своїх, яких не треба виріжете. Кажу, як пускайте? Як пускайте? А воші, а кокцидіоз, а глисти, а хрипи, а пухопероїд, це не треба проконтролювати. О, ну то раз ви це все знаєте. Ви розумієте, друзі, на превеликий жаль, люди в, жа-, в жазі за наживою, ем, їм аби збагрити, аби продати, а ви собі далі, як то кажуть, мастіть голову рідким, хай не кажу чим. Тому, повторююсь, з мого досвіду, що я буду робити? Ну, зараз, по-перше, я достану тих курей і покажу вам, що я купила. У нас є тут, м, е, казали, що це є в нас домінанти, що їм по чотири місяці, але я думаю, що вони меншенькі, манюніцькі. Ось такі, ось такі маленькі рябушки. Зразу, поки ще в клітку не поклали, перевертаємо догори ногами за лапи. І отут на животі, на животі і під крильцями можна подути, можна як там вже буде. Дивимося, чи все чисто. Це на наявність вошей, умовно казати вошей, і вони там є різні види, пухопероїди, все на світі. Звісно, що це не дуже уважне, уважний огляд. Увечері ми будемо цю всю птицю ще обробляти. Перш ніж купити, основне правило, перш ніж купити і посадити птицю навіть на карантин, значить, що я роблю? У мене є отака от, це інсектицидна пудра. У мене просто велика банка протипаразитарний захід, е, засіб. Це пудра, котрою обробляти птицю від пухопероїда. Е, вона показала фантастичний результат при правильній обробці. Ми з чоловіком мали минулого року невеличку проблему, коли декілька наших курочок все-таки набралися не знати чого, якихось партизанів. Двічі було оброблено, але щедро, як потрібно. Кожна курка бралась, переверталась під хвостом, під крилами. Ми збулися нараз. Обробили пудрою гнізда, обробили все. Кури, котрі були, ну, вошиві, будемо казати, були оброблені два рази, котрі не були вошиві, були оброблені один раз. Ми збулися повністю. Але це при тому, що ми насипали щедро. Якщо трішки так притрусити, вона нічого не дасть. Сьогодні увечері ми всіх курочок з чоловіком вдвох переберемо ще, і ми їх всіх просипемо профілактично від глистів, від е, пухопероїда. Давай, давай, ти будеш жити в кліточці. Поки що.
Ось такі курочки невеличкі. Продавчиня нам розказує, що їм чотири місяці. Ну тут чотири місяці немає близько. Тут, дай Бог, щоб три було. Але скажу вам так, минулого тижня ці кури були по сто п'ятдесят гривень, коли був асортимент. Сьогодні ми приїхали, курей нема, стоїть вона одна. І вже по двісті, і, як то кажеться, ні копійочки. Так, і поїхали далі. Тут їх більше, тут зараз може бути звідси масове бігство. Ще ось такі є біленькі домінанточки. На базарі мороз, холодіна. Невідомо в яких умовах, правди ніхто не скаже. Чи це з птахофабрики, чи це вони власне інкубують, чи це що робиться. Ніхто вам правди не скаже, друзі. Тому, чи вони хворі, чи здорові. Ось у нас отаких чотири курки. Говориться, це крос. З отакими вони величезними гребнями. Хто знає, хто може впізнати, що це за екземпляр, гляньте, які пазурі. Це курка жила в клітці, і подивіться, які пазуряки. Це все треба пообрізати. Казали, що тут їй дев'ять місяців. Я думаю, що їм не дев'ять, я думаю, що вони добре на птахофабриці відпрацювали, своє віднесли, а тепер їх просто якби... Але ці пазурі треба зрізати. Напишіть мені, хто знає, напишіть, що це таке. Їм тут буде достатньо просторно. Зерно я їм насипала. Ось у мене така буде тимчасова поїлка. Тут у мене два з половиною літри теплої води. Для того, щоб кури вийшли зі стресу, тому що стрес вони пережили, повірте. Висока ймовірність того, що вони ночували на морозі і не одну ніч у клітках. Водичка тепла. Значить, да, для зняття стресу зразу в цю воду на два з половиною літри отак хорошу ложку дам меду.
Зараз я її розчиню, вона залишиться. Одразу ж сюди, пам'ятаючи свій сумний досвід, оскільки ті старі, можливо, вже і не хворіють. Молоді, їм, я думаю, місяці по три. Вони схильні до, е, можуть хворіти, можуть бути хворими на кокцидіоз, можуть бути просто зараженими. До речі, на ринку минулі вихідні, коли я була, половина курей в клітках уже сиділи, отак куняли і отак от головою падали, і це вони вже були там хворі. Значить, солікокс два мілілітра на літр води. Значить, тут у мене два з половиною літра води, значить п'ять мілілітрів. У мене вже закінчується ця літрова баклаха, тому я буду так наливати. Будь-який кокцидіостатик. У мене солікокс, можна толкокс, е, е, той альфакокс, по-моєму, є, е, байкокс, будь-яке. Я буду давати не два дні, кокцидіостатик вони будуть пити п'ять днів. Це на, на випадок того, якщо там є вже хворі. А я думаю, що вони там є. Так, два, два, там трошки більше, ніж два з половиною. Все. І сюди ж одразу я буду давати комплексний антибіотик, тому що так само невідомо. Якщо е, я буду давати от тримікозин, е, він теж іде дозування два мілілітра на літр води, так само вони будуть пити це п'ять днів. Разом, разом солікокс і разом тримікозин воно, вони будуть пити п'ять днів. Це профілактично, вірніше не профілактично, а, як би кажеться, перебдіть. Звісно, після прийому антибіотика я їх пропою п'ять днів е, пробіотиком. Так, що тут у мене? Два, чотири. Так, пропою е, е, теж так само п'ять днів пробіотиком і чотирнадцять днів я буду спостерігати за їх поведінкою. Можливо, це засильно, можливо, це, як то кажеться, зі страху і все таке інше, але маю сумний досвід і тепер робитиму так. Ось такі, друзі, в нас новини. Наступними днями я вам розкажу, як наші кури тут поживають і чи все у них гаразд і в порядку. На все добре, підписуйтесь, ставте вподобайки, кому сподобалось. Goodbye!